<laughs> Коли один кусок, ціла проблема. Не можна по черзі. Кожен хоче володіти куском сам. <laughs> Ай. Все, вже є два кусочка. Ні, все одно треба один не гризти. Там є два. Люська. Ій, Люська. Та дай йому один кусочок, дай їй кусочок один. Яка ти жадна. Ти чого така жадна? І понесла. І понесла. По колу. А то нічого, що тут один ще лишився. Ну там той смачніший. <laughs> Так, з того куска ще зробило два.